Сьогодні, 05.04.17 року, вільний від служби свій час, на вулиці Смольній помітив підозрілу людину, яка поводилась неадекватно. Підійшовши до нього, представившися працівником патрульної поліції, запитав, чи він нормально себе почуває. На це громадянин не відповів та почав тікати. На ходу він витягнув предмет, схожий на пістолет, та направив у мій бік. Але я його наздогнав та вибив зброю з рук.
Так, значит, имеется шприц объемом 2 мл с остатками жидкости коричневого цвета, желто-коричневого. Блять, я не сказал, что там патрон еще.
На місце прибули патрульна поліція та слідчо-оперативна група.